805 студентів у Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка отримали диплом бакалавра. З них 91 студент отримав диплом з відзнакою. На урочистий захід завітали поважні гості. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко, народний депутат України Олексій Устенко. Випускників вітала адміністрація університету, рідні та друзі.
Цього року випускниками освітнього рівня бакалавр будуть студенти, які навчалися за новою спеціальністю. Це спеціальність права і середня освіта, англійська мова та література. Безумовно, на роки навчання наших студентів випали важкі і складні випробування, але студенти разом з науково-педагогічними працівниками мужньо впоралися з цими викликами і підійшли до логічного завершення.
Валерій Левченко, президент студентського парламенту, розповідає, що всі 4 роки був активним студентом та намагався об'єднувати волонтерство з навчанням. Сьогодні отримує грамоту ректора та омріяний диплом бакалавру.
В нашому університеті мені багато чого запам'яталося. Це, мабуть, найкращі 4 роки в моєму житті. У нас була неймовірна кількість зіркових заходів, зіркові концерти. До нас приїжджало дуже багато гостей без обмежень, Дзідзьо, Пономарьов. Студентам дуже було до вподоби такий насичений та інтенсивний графік. Також ми активно займалися волонтерським життям. У нас ми плели сітки, виготовлювали окопні свічки, передавали неймовірну кількість запитів Збройним силам України. І для нас це було дуже важливо.
Нові реалії потребують нових професій, розповідає випускник Полтавської політехніки Павло Євтушенко. Сьогодні він закінчив перший рівень омріяної професії – фізичний терапевт та ерготерапевт. Додає, що університет його вже забезпечив роботою на майбутнє.
Зараз фізичні терапевти, ерготерапевти дуже актуальні, тому що в нашій країні йде війна, дуже багато військових із ампутаціями. Взагалі по країні багато інфарктників, інсультиків, тобто професія актуальна. Багато практичних баз, із якими співпрацює наш університет. Тобто після закінчення я вже маю місце, мене чекають.
Дехто з випускників бачить своє майбутнє в стінах рідного університету. Однією з таких є випускниця Марія Зайцева. Розповідає, що, отримавши одночасно дві освіти, мріє продовжувати і надалі навчатися в Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.
Вже найскладніше, я вважаю, пройшла, залишилось здати ЄВІ, вступити на магістратуру, а потім, сподіваюся, і на аспірантуру. Не хочеться покидати це місце, дуже подобається, тому намагатимуся якомога довше тут зостатися. Тут найкращі показники, найкращі рейтинги, неймовірна матеріально-технічна база, гарне керівництво, адміністрація.
Під час урочистостей присутні вшанували пам'ять полеглих захисників України, а також в рамках заходу студенти університету передали дрони для ЗСУ.